Вітаю, друзі! перше лютого, двадцять п'ятий рік. Сьогодні вирішили приїхати у гори, подивитися, що тут по грибочках. Трошки похолодало, але, в принципі, температура комфортна. Тільки заходимо в ліс. Сьогодні ми в нашому звичайному составі. Я, Іріша і наші собакени Жекі, Більба і Марсель. А де Жека? А, бачу. Вирішили все ж таки подивитися, а що тут по грибочках? Да? І вам, думаю, буде цікаво сьогодні пройтись з нами по горах. Похмура погода, трошки паде дощ. Ну такі, по прогнозу обіцяли ще й мокрий сніг. Ну, не знаю, поки що тільки дощик. Взяли з собою невеличкий кошик. Ну тут знайти гливу чи фламуліну практично нереально в цих місцях. Але подивимось, які тут грибочки можуть рости. Ну що, цілий тиждень температура і саме в цих місцях також за десять градусів була плюс. Так що подивимось, що тут цікавого. Свіжим повітрям подихаємо, собаки побігають. Все як завжди. Ну, а якщо щось знайдемо, друзі, обов'язково вам зафільмуємо. Ці місця дуже цікаві. Бачите, багато моху, невеличкі ялинки. І тут як такий свій мікроклімат. Ми в грудні, наприкінці грудня двадцять четвертого року в цих місцях знаходили звичайну жовту лисичку. Тому в цих місцях можна зустріти що завгодно і коли завгодно. Як вам рецептик чорний ікрі з грибів? Нам дуже сподобалось. То просто реально схожий смак на чорну ікру. Так, що ти там? Щось знайшла?
Ні, ні. Нічого, нічого. То листя.
Подивимось. Щось де попадеться нам, маю на увазі з грибів. Так що попереду буде річка. Гарно, да? Пішли, пішли, Марсик. Вперед, пішли, пішли. Пішли, пішли, Марсик.
Вперед, Жека, вперед. Вперед. Краса. Гірська річка. Водичка прозора. А де ви є? Ага. Неподалеку. А дихається як. Жека з Марсиком вже встигли підбігти до річки. Тут така стежка є. Але в водичку, звичайно, вони не зайшли, бо вода холодна. Тому не будемо втрачати час, спускатися до річки. Краще підемо, подивимось далі, що нам подарує ліс сьогодні. Якщо подарує. Більба, давайте, пішли, собакени, вперед.
Більба, ми туди не йдемо.
Жека, вперед. Пішли, Марсик, вперед.
Давайте вперед.
Де ти там?
Та йду.
Ну, поки що нічого, да? Ну, бачите, може бути і таке, що в горах нема таких грибів, які прокидаються взимку, коли тепло. В Предгор'ї, Прикарпатті, да, є такі. Тут поки що нічого, друзі. З самого початку ви бачили там декілька трутовичків, ну то таке. Гарно. Тут і не скажеш, що зима, да? Ха. Ні, ну обіцяють вже. Сьогодні вночі, завтра таке похолодання йде.
Бачив, хтось піднімався чи спускався.
Ну це не людина. Іріша каже, хтось підіймався чи спускався.
Ну, я є, я розумію, що це не
Це, це якийсь звір. Щось тут шукав.
Друзі, ну це взагалі щось з чимось, ну. Перше лютого, двадцять п'ятий рік. Трубчата лисичка. Зараз покажу. Дивіться. Одна і друга. То просто. Оце так так, а? Ми ці лисички зривати не будемо. Нехай залишаються звіри, якась білочка чи зайчик з'їсть. Тому що впевнений, якщо ми її знайдемо ще, ну може ще пару штучок, не знаю, може штук п'ять ще. <laughs> Ну це таке, ну взагалі-то, ну, такого ніколи не було. Щоб в такий час лисичка, нехай трубчата, вона довше росте, ніж звичайно. Ну, я маю на увазі до холодів. Ну, але до лютого місяця, ну, то не знаю. Ніколи не зустрічав таке. Нехай залишається, повторюсь. Отако, друзі, ну то... <laughs> Да. Тільки раді цього стоїло поїхати у гори, щоб знайти грибочки. Ті, що повинні, ну, ще наприкінці грудня, вже останні лисички повинні, ну, вже відходити. Але, бачите, ми в січні тут збирали двадцять п'ятого року ці лисички. І ось першого лютого. Ми так вздовж річки і йдемо. Красиво, да?
Угу.
Більбоніс? Не знаю, якісь грибочки, бачите, невеличкі. От бачите, друзі, скільки ходимо по лісу. Більше трубчатої лисички не знайшли. Ну, правильно зробили, да, що не взяли її. Тому що я ж кажу, що може бути, ще, ну, декілька знайдемо, а що з ними робити?
Пару далі.
Ох, і гарні місця тут, да? Пройшлись вздовж річки, подивилися, нічого нема. Ну що, будемо підійматися вверх, да? І трошки далі ще підемо. Якщо ні, то будемо повертати трошки іншою дорогою. І подивимось. Може, все ж таки щось нам попадеться. Та якщо ні, то все рівно гарно. Вирішив все ж таки трошки нижче спуститись, зафільмувати вам цю красу, друзі. Ну, то просто нема слів, ну.
Ладно. Мої там одні залишились наверху. О, бачите, якийсь старий грибочок. Піду доганяти їх. Мало ли, бо взимку все ж таки більш небезпечно по таких місцях лазити. Людей нема. Отако дикий звір вальяжно себе тут почуває. Ох, і гарно тут місця. Влітку ми полюбляємо сюди приїжджати. Грибні місця і файні краєвиди. Трутовички. Це, якщо не помиляюсь, це трутовичок окаймлений. Дійшли до таких місць. Оце якийсь гірський струмочок, а в річку тече. І тут навколо нього такі болота. То ми тут і не пройдемо. Зараз щось будемо шукати, якийсь прохід, тому що тут, ну, нереально, бачите. О, бачите, про що я казав. І якась, ну це не людська, це звіріна тропка, тому обходимо ці болота. Жека, не тікай нікуди. Та вони щось почули. В принципі, ні, нікуди не тікають. А воно, бачиш, десь п'ять на п'ять метрів. Перекопано вгеть, це схоже на кабаню льошку.
Угу.
Пішли, пішли. Вперед. Жека, вперед.
Ось собаки і не убігають нікуди.
Ну, о, вони, бачите, під ногами у нас. І нікуди не йдуть. Вийшли на знайому нам тропку. Ми з цих місць постійно, коли повертаємось, то саме цією тропкою. Супер.
Більше нічого не побачили по грибочках. Десь хвилин п'ятнадцять. Ну, от саме по цих хащицях полазили, нічого. Що там? <laughs> Чого смієшся тут?
Перегородив дорожку і щось нюхає.
Хто?
Мальчик через нього пристрибанув, і Більбо через нього, як через гілку стрибанув.
Да. Та нюхай тому, що бачиш тут, дивись, що перекопано. Собаки ж чують запахи. Ми можемо не почути, а собаки то.
Ну, то вони і собаки.
Ну. Цікаво росте. Це мох такий, да? Ха. А от якісь грибочки. Вже висохші. Ну я зірву одного. О. Не знаю, що це. Це схоже на як, як на ісландський мох. Ох, я собі апетит нагуляв, аж урчить в животі. <laughs> Я рюкзак з собою не брав. Ну, в машині є що поїсти.
Можна вже, так, можна вже повертатись до машини.
Та зараз підійдемо. Да, ми вже потихеньку да, виходимо. Нам по цієї стежки ще трошки залишилось. Виходимо ми із лісу, друзі, ну то просто супер. Собаки побігали. А ми ще декілька лисичок знайшли. Ну то взагалі-то, розумієте, ну, фу, лютий місяць. Ну тако. Але як я і казав, що якщо ми ще знайдемо, але ми не знайшли. Бачите, тому нехай ростуть. Ну, я думаю, що вони вже рости не будуть. Якісь звіри з'їдять. Фу, гарно. Що, друзі, будемо ми сушити собаку. Джека, як завжди, кудись побіг. Жека! А, вон він. Сушити собак, підійдемо до машини, бо всі мокрющі, по лужах набігались. Та їхати додому. З вами, ну як завжди, до зустрічі у лісі. Пока. Ну, гори, до наступного разу.